Вправа чотирнадцять двадцять сім. Розв'яжіть рівняння з двома змінними. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні, ну що ж, у нас є рівняння з двома змінними. Запишемо так, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. Отже, записуємо як х у квадраті, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток, два, що множиться, перший вираз у нас х, і що множиться, другий вираз у нас три. два ікс помножити на три буде шість ікс додати дев'ять, потім ми запишемо як три у квадраті. Ну і додати ще y у квадраті, і це дорівнює нулю. Використовуємо формулу скороченого множення. Це у нас різниця, квадрат різниці двох виразів. Тобто х мінус три у квадраті плюс y у квадраті дорівнює нулю. Ну що ж, не забуваємо, що у нас кожен із цих квадратів, він більше або дорівнює нулю, він не буває від'ємним. Тоді сума може бути рівна нулю тільки тоді, коли і перший вираз дорівнює нулю, і другий вираз в сумі дорівнює нулю. Записуємо, оскільки х мінус три у квадраті більше дорівнює нулю і y у квадраті більше дорівнює нуля, то, отже, і перший вираз це х мінус три у квадраті має дорівнювати нулю, і одночасно другий вираз y у квадраті має дорівнювати нулю. Розв'яжемо х мінус три у квадраті дорівнює нулю. Коли це буде? Якщо основа у нас дорівнює нулю, тільки тоді квадрат дорівнює нулю. Записуємо, що х мінус три дорівнює нулю. Переносимо мінус три праворуч з протилежним знаком. То х у нас тоді дорівнює, було мінус три, стане три. Є? Добре. Y у квадраті у нас дорівнює нулю. Коли він дорівнює нулю? Якщо основа y дорівнює нулю. Є? Ну що ж, отже, ми розв'язали рівняння, розв'язком є число три та нуль. Записуємо тоді, пізніше відповідь, напевно, запишемо. Так, переходимо до другого завдання, це х плюс два плюс y в квадраті плюс два y плюс один дорівнює нулю. Ми y в квадраті плюс два y плюс один запишемо так, щоб використати формулу скороченого множення. Модуль поки що записуємо без змін. Модуль х плюс два плюс y у квадраті. Так, додати два y ми запишемо додати два, що множиться на y і множиться на один. Додати, а один запишемо один у квадраті. І це дорівнює нулю. Добре. Модуль х плюс два так і записуємо.
Так, додати. Тут використаємо формулу скороченого множення, це квадрат суми двох виразів, тобто y плюс один у квадраті. І це дорівнює нулю. Є? Давайте аналізувати модуль х плюс два завжди більше дорівнює нуля. І y плюс один у квадраті також більше дорівнює нуля. То виходить, що кожен із цих доданків, якщо він невід'ємний, має дорівнювати нулю для того, щоб сума дорівнювала нулю. Записуємо тоді, оскільки модуль х плюс два більше дорівнює нулю і y плюс один у квадраті більше або дорівнює нуля. Записуємо то. Виходить, що сума буде дорівнювати нулю, якщо модуль х плюс два дорівнює нулю і y плюс один у квадраті також дорівнює нулю. Є? Ну що ж, х плюс два дорівнює нулю, модуль х плюс два дорівнює нулю, коли? Модуль у нас більше дорівнює нулю, якщо х плюс два дорівнює нулю. Записуємо, що х плюс два лише тоді, якщо дорівнює нулю. Так, переносимо плюс два праворуч з протилежним знаком, то х у нас дорівнює мінус два. Є? Е, y плюс один у квадраті дорівнює нулю, коли? Якщо y плюс один основа дорівнює нулю, тільки нуль у квадраті дорівнює нулю, то ми записуємо, що y плюс один дорівнює нулю. Переносимо плюс один праворуч з протилежним знаком, то y у нас дорівнює, було плюс один, зліва стане мінус один. Є? Ну що ж, ми знайшли корені цього рівняння, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишемо в дужках. В першому завданні коренем є числа х дорівнює три, а y дорівнює нулю. І в другому завданні коренем є х дорівнює мінус два і y дорівнює мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.